Допомагати тим, хто захищає Україну від рашистів, це гарна і відповідальна місія кожного з нас. А благодійні концерти – це шлях до омріяної перемоги. Деталі у сюжеті.
Трохи сумно, трохи весело, трошки гоцаца.
Ми знову у селі Лучківці. Тут нас завжди радо зустрічають місцеві жителі, які зібралися на концерт, метою якого була благодійність. Завдяки небайдужості жителів мальовничого села Лучківці є хороша можливість послухати чудові українські пісні, трішки забути за тривожні новини, але і допомогти Збройним силам України.
На даний момент збираємо кошти для мого сина на тепловізор.
Що буде сьогодні в програмі?
Сьогодні я дуже мріяла про українську народну пісню, концерт української пісні народної. І сьогодні ми його таки зробили, і буде концерт української народної пісні.
При вході до Народного дому стояла скринька, де кожен бажаючий міг задонатити на ЗСУ, зокрема для того, аби можна було закупити тепловізор для нашого незламного захисника із Лучківців. Тематикою концерту була українська пісня, адже станом на сьогодні Культурний фронт працює на повну силу і в такий спосіб, збираючи гроші, кожен із нас наближає перемогу.
Хто сьогодні виступатиме і звідки?
Ну, більшість наші дівчата і хлопці, наші козаки, і приїхали дівчата із Заболотівського будинку культури, будуть виступати, допомагати нам.
Програма концерту справді була насиченою різними піснями, а тому у всіх присутніх була змога не лише допомогти коштами, а й задонатити на Збройні Сили України, які виборюють кожен клаптик землі. Тим часом концертну програму розпочали талановиті дівчата і хлопці. У залі люди аплодували кожному учаснику концерту, виступали не лише молодші, а й старші колективи. Відродження української пісні та віршів було родзинкою заходу. У залі люди аплодували кожному учаснику концерту, виступали не лише молодші, а й старші колективи. Відродження української пісні та віршів було родзинкою заходу.
Дуже дякую. Ну, як кажуть, що є різні люди, але не знаю, чи я заслужила у людей так, чи мої діти заслужили, але люди відгукнулися дуже гарно і просто дуже втішена тим і вдячна.
Валентина Миколаївна надзвичайно потішена тим, що стільки людей із Лучківців та інших сіл відгукнулися на цю подію, а талановиті виконавці продовжували концерт, який тривав 1,5 години. Вже не вперше у Лучківцях організовують благодійні концерти, які об'єднують всіх, аби допомогти нашій армії. Виступали також і гості із Заболотців, які презентували новий гурт. Усі вони невтомно продовжують свою боротьбу, аби наблизити перемогу.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Із Лучківців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.